Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітала особлива гостя. Щоб дізнатися, як її звати, треба відгадати загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Хто це? Так, вірно, це книга. Скажіть мені, а чи любите ви книжки? Хто читає вам казочки? А може, ви й самі вже вмієте читати? Я впевнена, що ви всі дуже полюбляєте слухати казки. Дуже приємно сидіти вечорами вдома у колі своїх близьких і слухати найцікавіші історії про життя казкових героїв. Роздивлятися гарні, яскраві картинки на сторінках своїх книг. А чи ви знаєте, що книга не завжди була такою, якою ви звикли бачити сьогодні, гарною, яскравою, красивою? Перші паперові книги з'явилися майже чотириста років тому назад, у вісімнадцятому столітті. Писали ці книги від руки. Одну книгу виготовляли майже п'ять, шість і навіть сім років, тому і коштувала вона дуже дорого. Книгу цінили і поважали. Для того, щоб книга завжди була чистою і мала гарний вигляд, треба запам'ятати правила користування книгами. По-перше, читай книги за столом. По-друге, не розкидуй книги, вони повинні зберігатися на книжковій полиці. Наступне правило, яке треба запам'ятати – не бери книги брудними руками. Це правило про що говорить? Так, вірно, не пиши і не малюй на книгах. Ще одне правило – не читай під час їжі. І найголовніше правило – не рви і не загинай сторінок. А якщо ви не дочитали казочку, краще зробіть книзі приємний подарунок – красиву, яскраву закладку. Ось такі гарні закладки я навчу вас сьогодні робити. Виконані вони в техніці орігамі. Ця техніка до нас прийшла із Далекого Сходу і означає вона мистецтво складання паперу без ножиць і клею. Ну що, хочете навчитися? Сьогодні пропоную зробити закладку лисичку.
Для роботи нам потрібно кольоровий двохсторонній папір, олівець і лінійка. А для прикрашання закладки нам знадобиться ножиці, клей і фломастери. Беремо листочок кольорового паперу, нам потрібно отримати квадрат. Перший спосіб: вимірюємо лінійкою і відрізаємо зайву частину по накресленій лінії. Або складаємо листочок по діагоналі і також відрізаємо зайву частину. Далі отриманий квадрат складаємо по діагоналі широким кутом до себе. Ми отримали трикутник. По черзі згинаємо гострі куточки до себе, фіксуючи лінію згину. Так, як показано на картинці. Широкий куточок піднімаємо до найдовшої лінії згину і фіксуємо його. В отриманий карманчик загинаємо гострі куточки по черзі і фіксуємо їх. Діти, якщо вам знадобиться допомога, будь ласка, зверніться до своїх батьків. Ось таку закладку ми отримали, але треба її прикрасити, продовжити роботу за відеопоказом.
Готово! Не забуваємо про клейонку та серветочку. Будемо прикрашати.
Ось і готово. Така гарна закладка лисичка в нас вийшла. А тепер подаруємо нашій книжці гарну закладку. Ось так. Отже, діточки, ви тепер не забудете, де читали свою казку, і зможете обов'язково знайти потрібну вам сторінку. Ось так багато гарних закладок на свій смак ви можете зробити. А ще, діти, не забувайте про правила поводження з книгою, про які я вам сьогодні розповідала, і книга вам буде дуже вдячна. До наступної зустрічі, малята!